Отче Василю, сьогодні привітання вже Слава Ісусу Христу, свята сьогодні ж відходять, чи Христос рождається, чи ще Христос хрещається. Христос хрещається і у ріці Йорданії це так собі. Хтось придумав, хтось сказав, хтось підтримав. І я, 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 я пригадую, <clears throat> це було десь навіть років двадцять, може назад, може більше. Напевно, більше. <clears throat> Я перший раз почув це привітання, і мені кажуть, Христос хрещається. А я думаю, треба якось відповісти, та й кажу, в ріці Йорданії. Чесне слово, я, я ніколи не чув такої відповіді. Я відповів чисто спонтанно. Ну, що міг придумати, так? Щоб якось відповісти. І коли я почув, що тут так кажуть, я думаю, ну, може, я попав так, ну, хай буде. Але кажу вам, є три християнські привіти, якими ми вітаємося на Пасху. Христос Воскрес! Привіт, який ми вітаємося на Різдво, Христос рождається. І решту часу слава Ісусу Христу. І відповідаємо навіки слава або слава навіки. Христос хрещається, це, це, так скажемо, місцевий звичай.